Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Ми на аукціоні антикваріату Віоліті, і я хочу вам показати лот під назвою «Письменний прибор Бакеліт». Торги щойно були завершені, однак вони не досягли бажаної ціни. Написано, бачите, резерв не досягнуто. Продавець виставив резерв. В мене склалося враження, що цей лот розганяли, тому я не приймала участі в цих торгах взагалі. 16 тисяч 9 гривень була максимальна ставка, але моя думка, що торги були нечесні. Давайте подивимось. Це настольний прибор письмовий такий, бачите? Більше фотографій, на жаль, не видно. Давайте почитаємо опис лоту. Період до 1960 року, так, це дійсно. Матеріал бакеліт. Есть скол внизу на подставке под ручку, в остальном дефектов не обнаружено. Тут ще не видно ось це прес-пап'є, з іншого боку воно в тріщинах. Там три тріщини внутрішні, їх ніяк не виправити. Ось ця підставочка без дефектів. А, скол на якийсь з ручок був. Лот знаходиться у місті Миколаїв, але цікаво, що цей предмет продавався на барахольці в Одесі за $70. Один мій знайомий, коли побачив цей лот на Віоліті, надіслав мені на Viber повідомлення і пише, що подивіться, який предмет, чи вартий він тих грошей, які за нього пропонують на Віоліті, бо він бачив цей предмет у продажі на барахольці в Одесі і продавався на барахольці за $70. Але, на жаль, він не знав, що це може коштувати дорожче. До речі, за таку цифру, яку розігнала на Віоліті, можна продати на аукціоні eBay. Ось зробіть висновок, за скільки можна купити в Україні такий предмет. А я покажу, що я купила. Я купила ось такі кліпси, пейзажний янтар, дві такі гарні кліпси. Раніше, ще років би 8 тому, можна було подумати, що це не бурштин, а якась пластмасова імітація. Бо такий неймовірний колір, неприродній, ніхто б в житті б не подумав, що це бурштин, бо зазвичай бурштин асоціюється як прозорий з якоюсь мухою. А тут ось такі дві різнокольорові кліпсинки. Купила я їх за 1301 гривню.
Щойно купила, сплачу, мені відправлять, потім вам покажу наживо, як вони виглядають. Друзі, якщо вам попадуться на очі ось такі предмети з жовтого бакеліту, я би їх придбала, але за розумну ціну. За таку ціну, будь ласка, продавайте самі на eBay. І взагалі не люблю приймати участь у торгах, які, на мою думку, нечесні, розганяються. Бо бачила, багато робили ставок акаунтів з Одеси, і коли мені написали, що цей лот не з Миколаєва, а з Одеси, а тут можна написати будь-яке місто, то бажання приймати участь відпало. Всім гарного вечора і до нових зустрічей!